Всім доброго дня! Хочу показати одну таку вам саму таку страшну болячку, яким боліє гортензія. Ну, в основному боліє крупнолисна. Волотиста в мене не боліла, а <clears throat> іменно це другий кущ у мене такий за моє життя, за три роки чи за чотири. В прошлому, позапрошлому році в мене Spike Red почала хворіти. І за те, що я її залила. Це я знаю сто відсотків, що це моя чиста вина. Бачите, коли <clears throat> листочки, зараз, бачите, пообривала. Саме головне, коли ви не знаєте, що у вас так, вроді би, пластинка листова тут жива, а тут вона в'яне, в'яне і сохне. І ще вона таке, знаєте, може трошки даже плакати із, ну, така, наче дуже така влажність у неї повишена. Це називається фузаріозне увядання гортензії. Це така болячка, бачите, обриваю все, <clears throat> залита, залита корнева система. Поселяється там гриб, фузаріоз, і він, коротше, поражає цю корневу систему, їй нема чим дихати. І якщо не спасати цю гортензію, вона помре. Я її раз полила, вона витягла я її із гаража, вона була доволі таки нормальна. От, я її полила раз, щось мені потім поливала все підряд і, коротше, взяла на її обратно хлюпнула. Потім думаю, боже, на що я її полила? І от вона стала, дивлюся, стала, один новий пагін викинула, і він просто пов'яв. Я так зрозуміла, що все, я їй при... зробила болячку. Сама зробила. Ніхто не зробив, сама я. І, значить, в прошлому, позапрошлому році в мене так болів Spike Red. Бачите, в неї почки живі, все живе, але в неї корінь, корінь, він не має йому чим дихати, задихається він. Із-за того, що його поражає оцей гриб, фузаріоз, і якщо його не лікувати, вона просто пропаде і все, вона не, не буде жити. Що я робила тут прошлий раз тоді? <clears throat> У нас є лабораторія в Черкасах. Кому треба, я скину під цим відео. У нас тут там в цій лабораторії є живі е, гриби. Я купила, мені не було часу туди поїхати, я купила отакий тріходермін сухий. І, значить, що я роблю? Роблю, розводю по інструкції. Ось, бачите, в мене ще одна така ж, це в мене дві штуки. Бачите, я і розвела цей гриб на два часа, повністю розібрала корніву, повністю все розібрала, бачите. Мені треба, щоб убити цей гриб. Фура...
Гриб, який поразив цю корневу систему. Гриб цей убиває триходермін. На один гриб треба, щоб заселився другий гриб, який з'їсть, коротше, той гриб і не буде вона хворіти. Значить, що я зараз теж роблю? Я зараз її витягую з цього горшка, повністю витягую її корневу систему, обтрусюю так, як оцего, повністю. Оце все обтрусюю, щоб вона була чиста, мию корінь її у цьому триходерміні, а потім <clears throat> сажу її в сухий кислий торф. В сухий, не поливаю. Так як вона буде намочена, влаги в неї там хватить, і таким чином я в прошлий раз спасла свій Spike Red. Знаєте, от особливо весною, та й літом також ми любимо поливати. Але поливати ж треба теж з умом, понімаєте? Але якщо їх багато, знаєте, от багато їх, ну то в мене дуже багато, і вона, ця гортензія, бачите, в такому десятилітровому горшку. І хоча ж я її, ну, щоб сказати, що вона, це вже я її тут трошки землі додавала, думала, що трошки верхній слой сняла землі, додавала сух, цю другий тур, ну, другий, другу суху землю, але все одно вона, бачите, вона, хоча й почки в неї ось я бачу такі живі, але я зараз хочу її розібрати, убити той гриб, заселити сюди триходермін, фуразіоз цей убрати і заселити туди триходермін, і таким чином можна ще її потім поставити в парниковий ефект, надіти на неї кульок, ну побачу, як воно буде. От. І от оце така біда. Ви знаєте, я коли в мене захворіла позапрошлому році Spike Red, я на просторах інтернету, я не знаю, я вам кажу, я дуже багато шукала інформації. Є інформація про фузаріозне увядання. Огірків, помидорів, там, ну, всього. Да? Ну, от я не знайшла, коли хворіє ця гортензія таким же чином. І от я вам скажу, самий перший признак, коли у вас починається це фузаріозне увядання, це коли у вас отак пластина нормальна, а тут вона просто сохне. І це, значить, вже в неї корнева система поражена цим фуразіозом, фура, фуразіозом цим. Дивимо ще його. От. Так що таким чином Ну, таким чином ми її замочили десь на півчаса, я більше пів, півгодинки, більше не треба. Бачите, така наче вимилася геть корнева. Я її хочу пересадити в оцей менший горшок. Обов'язково менший, не такий, як був, десять літрів. І засипаємо таким сухим класманом. Бачите? Засипаємо сухим класманом. Зараз я засиплю. Ну, от так, бачите, засипали свіжим торфом. Обновили її повністю корневу. Таким чином можна навіть гортензію, якщо ви бачите, що у вас гортензія, наприклад, вже, ну, стала така, в двадцятилітрову горшок не влазить, і ви бачите, що вже, ну, нема куди вже пересаджувати, щоб ті великі катки не тягати, бо крупнолисну гортензію її ж треба постійно кудись носити, <clears throat> ховати її на зиму. То ви таким чином можете повністю розібрати корневу систему, трошки її обстригти, помити. От. І от таким чином посадити в менший горшок. Вона буде вам тільки дуже вдячна, тому що це ви обновляєте її повністю торф, обновляєте землю, корінці, все її обновляєте. І можна трошечки, якщо ви дивитеся, що трошки суховате, буквально взяти тільки чистого вже, чистого, не, не оцього, що ви замочували води, оце е, триходерміном, а взяти чистий триходермін, який розведений у вас, і буквально ще отак, без злорадства, чуть-чуть полити, щоб цей, значить, грибок заселився в цей торф і убив форадіоз оцей. <clears throat> Все. Таким чином, результат покажу вам. Побачимо, що з нею буде далі. Ну, таким чином, я позапрошлому році спасла свою одну гортензію. А так мені сказали, там, я там консультувалася з усіма там, як кажуть, гортензіоманами, всі говорять: Лариса, викинь і все, викинь, не мороч голову, викинь, то вже все, то вже її все. Ну, давайте їй дамо десь шанс. Тим більше ці гортензії, це дуже в мене дуже гарна гортензія, червона, повна така, вона без названня, хоч, ну, я її купувала, мені навіть не купувала, це мені подруга дала, Танечка, і вона мене оце чогось, мені її жалко. І я їй даю такий один шанс. Так як я й винувата сама, що я її залила. Залила. Ну, таким чином Я лікую фурадіозне увядання гортензії. Кому цікаво було це відео, поставте лайк, <clears throat> поставте вподобайку, переходьте в Viber для спілкування, пишіть коментарі, які у вас, як ви лікуєте своє фурадіозне увядання гортензії, тому що це така розпространена доволі таки болячка. От. І що саме цікаве, багато людей, коли починає вона боліти, вони не знають, що з нею робити. Вони просто її беруть і викидають. Лікується, все лікується. І краще, звісно, цей тріходермін, <clears throat> він його брати в лабораторії. Я, кстати, ссылочку скину на лабораторію, вона це інтернет-магазин. Він у нас в Черкасах, можете замовляти по інтернету. Там, поки зараз прохладно, так от, то можна замовляти його, бо він в холодильнику його треба тримати. От, значить, він недорогий, і там у них усе є, і тріходермін, і сенна паличка, і метарізин, і е, різ біо, цей там, ну, коротше, там багато чого у них є. І, от, Баверін там дуже хороший, я беру, то мені теж треба це поїхати, набрати, воно сохраняється в холодильнику, от, ці бутилочки, і ви можете розмножувати. А як розмножувати, а я вам скину відео, я в прошлому, позапрошлому році знімала відео в Тіктокі. Продублірую його на, значить, на Ютубі. Так що поставте вподобайку. Дякую, що ви були зі мною. До побачення. Не хворійте, хай ваші гортензії не хворіють. Чекаємо перемоги. Саме головне.